Генерал-майор Олег Шинкарук. На марші курсанти Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. За 24 роки існування академії підготовлено понад 5 тисяч висококваліфікованих офіцерів. 390 військовослужбовців академії взяли участь у бойових діях під час проведення АТО на сході України. Майданом Незалежності крокують військовослужбовці Київського окремого полку Президента України. В особливий період полк здійснює охорону державних установ, забезпечує заходи за участю глави держави. Командує зведеним підрозділом командир полку полковник Сергій Кляблін. На Хрещатику ветерани антитерористичної операції. За їх плечима запеклі бої з російсько-терористичними військами у всіх гарячих точках на сході України. Подвиги бійців відзначені високими державними нагородами та шаною українського народу. Щиро дякуємо вам, дорогі ветерани, за вашу мужність, звитягу та героїзм, проявлений під час захисту рідної землі. Слава героям АТО! Слава Україні!